Але він далі не знає, що робити з цим аудитом, розумієте? Бо коли викласти все це, то це однозначно похорон попередників, розумієте? В тому числі і його попередника, там, який хотів бути прем'єром, Олексія Чернишова, який, чесно, давайте так, прийшов на посаду в Нафтогаз робити політичну кар'єру. В результаті ні політичної кар'єри немає, і Нафтогаз от в глухому куті. І на сьогодні не дуже швидко, я розумію, що там проблеми з правлінням, замінами, але тим не менш він формує свою команду, і він вникає, і він ці цифри, це ж не я придумав ці цифри, які я виклав в своєму пості. Отже, ну давайте з газу, да? По імпорту нам треба скупити і закачати 5,4 мільярди кубів газу. 5,4 мільярди кубів газу. Це приблизна сума 3 мільярди доларів, 2,6 мільярди євро.
Ну, і тут же ж треба зауважити, що це не інвестиції, це спалити просто його треба буде потім.
Ну так, абсолютно вірно. Це ж не інвестиції, абсолютно вірно. Це просто закачати, щоб спалити. Але в нього немає на це грошей. І тоді постає питання, що робили ці попередники? Бо газ же це ж не, ви правильно кажете, це не інвестиція, це має бути купив, продав, маржу отримав там, і далі купуєш, продаєш, все видобуваєш і так далі.